Доброго дня!
Знову ви? Сьогодні ніяких годинників за 100 гривень.
Не хвилюйтесь, сьогодні я з грошима, тому ніяких знижок не потрібно. Куплю по повній вартості. До речі, дякую вам за вчорашнє.
Та немає за що, земля кругла.
Абсолютно з вами погоджуюсь, все в житті повертається. Повірте, я це надовго запам'ятаю і навіть всім друзям розкажу, які тут круті продавці.
Дякую. То який годинник на цей раз вам потрібен?
Касіо?
2500, карта чи готівка?
Готівкою. Ось тримайте.
100 доларів? А поменше у вас не буде?
На жаль, ні, це все, що є.
Але у мене немає чим дати вам решту. Може, картою заплатите?
А карти у мене теж з собою немає. Що будемо робити?
Ну, є один варіант.
Який?
Чайові, наприклад, залишити.
Ви що, жартуєте? Залишити майже 50 доларів чайовими?
Чому ні?
Тобто вчора ви мені продали годинник, який коштує 1000 гривень, а сьогодні хочете, щоб я вам залишила на чай 50 доларів?
Все в житті повертається. Навіть не пам'ятаю, хто це сказав.
Ні-ні-ні, так діла не буде.
Чуєте?
Що?
Hello, darkness, my old friend.
Ах.
I've come to talk with you
Добре, забирайте 100 доларів.
<laughs> Дякую, з вами приємно мати справу.